Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Вже десята ранку, буду годувати Олежика. Це чудо тільки що спало, бо проснулося без чогось сім. Але почуло, що буде їсти, і проснувся, да, хлопець? Будемо гамкати. Мій сніданок. Чай і банановий кекс. Вчора пекла, мабуть, годину дев'ять вечора. Так щось захотілося солоденького, смачненького, то вирішила спекти. Чекаю маму в школі. Їздила, сьогодні знову проводила мастер-клас. Чекаю, що вона мене зараз прийде забере, бо думала ще проскочити по магазинах. Я хотіла купити сухофруктів собі на штолень, але в Олежика немає настрою. Щось мама каже, він кіпішує, бушує там щось таке, щось не подобається йому, то завтра поїдемо вже вранці на базар. І або на базарі подивитися сухофрукти, або у нас тут на, над дорогою є магазинчик, там також є горіхи, сухофрукти. Куплю, бо думала сьогодні вечором замочити, а вже завтра щось почати пекти. Але не виходить. Так що такі діла. У нас сьогодні без дощу, але на вулиці прохолодно, бо то вчора дощик був. О, мама вже їде, буду йти на дорогу. Поки сьогодні немає дощу і в Олежика з'явився настрій, він нас відпустив, пішли вичищати у свиней. Думали завтра, але вирішили на завтра не відкладати, бо вдруг там погода поміняється, буде дощ, то буде дуже погано вивозити у тому болоті. Так болото під сараєм, а після дощу буде ще хуже. Я вже поставила варити картошку на топтанку. Взяла в погрібі грибочки на м'ясорубку перекручені, опеньки і капусту. Будуть сьогодні вареники. Картошка з грибами і з капусточкою. Зараз погодую Олежика і поставлю зажарочку з цибулі. Я вже накришила цибулі, зараз поставлю жарити на зажарочку вареники. Піду дам собакам і будемо з мамою ліпити вечерю сьогоднішню. Картошка вже з грибами готова на начинку. Зараз лише винесу її у віранду, щоб вона трішки прохолола. І також додали грибочки у капусточку. Буде картошка з грибами і капуста з грибами.
Мама вже наліпила вареників із капустою. Зараз розкачує варенички на вареники з картошкою. Трішки процесу ліплення вареничків. Поки мама ліпить вареники, я поставила вже каструлю з водою на газ, щоб вже ставити варити. Вийшло десять вареників із капустою та десять вареників з картошкою. Ось така смачна у нас сьогодні вечеря. Всім, хто їсть, приємного апетиту. На вулиці похолодало, і Томасик перебрався в хату. Томас. Томас. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Ставте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.